Чи ми можемо звідси взяти якусь статистику більш конкретизовану по цим товарам і зрозуміти, хто з них взагалі показувався, не показувався, за рахунок чого у нас розпорошено, чому в нас немає цієї рентабельності? Товари ж то є, в принципі, да, якісь конверсії є, статистика є, п'ятдесят чотири від товара давало від одного до дев'яти продажів. Дивимося мою улюблену структуру. Дойні корови, дохлі собаки, зірки, знаки питання, нульовки. Я її доуточнила і трішки переробила. Це той самий SWOT-аналіз, який ви можете нагуглити. Можете взяти його за базу, переробити його під себе. Неважливо, як це буде називатися, головне, щоб суть, контекст підходив конкретно до вас. Що в нас тут є? Дійні корови. Це той, хто дає більше, зазвичай я беру більше п'ятнадцяти продажів на місяць, тут хоча б десять продажів на місяць. І вони рентабельні. І ви ж пам'ятаєте, що в цьому проєкті в нас немає категорії рентабельні, нам треба зрозуміти, що, можливо, там один той товар, який, пам'ятаєте, що тут продавався, два товари десять дев'ятнадцять, чи він рентабельний, чи ні, тому що це також для нас статистика. Ми ж хочемо це все зрозуміти, чи п'ятдесят чотири товари рентабельне, правильно? Тут у нас, бачите, відсоток або, да, у нас тут дійних коров немає, умовно. Тобто у нас є товари, які роблять багато штук продажів, да? Там більше десяти, п'ятнадцяти конверсій, але вони не рентабельні. Це проблемка трішки, треба пробувати з цим розбиратися. Це значить, скоріше всього, є питання, або тут дуже кросейлова історія у вас виражена в рекламному кабінеті, це коли клікають по одному товару, лазять по каталогу, купують зовсім інший товар, або взагалі відложена покупка, заходили по одному товару, а потім пізніше повернулися, купили зовсім інший товар. Ну, або дублікати фідів, таке також може бути. Але вони не, вони не рентабельні. І друге, це те, що ми задаємо занадто низькі показни-, показники налаштувань рентабельності, через що ми не можемо отримати значно вищу окупність.